Ідея переходу на зимовий час полягає в тому, щоб ефективніше використовувати світлу частину доби, а в темну більше спати, менше палити світло і, відповідно, економити на рахунках від енергопостачальників. В Україні вперше перевели годинники на зиму у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли оселі освітлювали лампочками Ілліча. І на двадцятиметрову кімнату їх треба було штуки чотири сумарною потужністю хоча б двісті ват.
Ну, таку економію рахували десь п'ятдесят-шістдесят років назад, коли не було енергозберігаючих технологій, а особливо мова йшла про звичайні лампочки, так, для освітлення. Якщо е, переводити постійно годинник в зимовий літній час, то десь на соту процента зберігалася економія.
Противники переходу на зимовий час стверджують, що діодні світильники звели на нуль всю економію. До того ж, нині освітлення є лише незначним пунктом у переліку того, на що ми споживаємо електроенергію. А побутові прилади, такі як холодильники, комп'ютери, бойлери, працюють цілодобово. Тож не дивно, що більшість людей не відчуває економії і ставляться до зміни часу просто як до традиції.
По великому рахунку, ті ж самі всі виробничі підприємства, офіси і так далі, там світло все одно буде горіти, незалежно від ситуації. Єдине, що ми втрачаємо, це останні якісь там світлі півгодини після роботи, які можна добиратись додому.
В принципе, всегда переводили, ну пусть и сейчас переводять. Потому что если так оставить, то представьте, с утра, получается, ну, встаешь и, и ночь.
Але річ у тім, що крім економії енергії, хай навіть зовсім незначної, існують інші переваги переходу на зимовий час. Бо Україна переводить стрілки годинників разом з країнами Європи. Якби ми зараз залишились з літнім часом, то різниця з Європою зросла б до двох годин. Тоді, наприклад, банки в Києві відкривалися б на дві години пізніше, ніж в країнах Є С. І це створювало б незручності. Синхронізація робочого часу між країнами корисна для бізнесу. Саме тому майже всі країни Є С перебувають в одному часовому поясі. Навіть Польща та Іспанія живуть за одним часом.
Залишилися в літньому часі, про що говорилося, ми почали жити з Москвою в одному часі в плюс три. І що найцікавіше, різниця з Європою у нас була б дві години. Тобто ми б на дві години раніше за європейців приходили б на роботу, а ввечері на дві години раніше йшли б з роботи. І, відповідно, часу, в який ми можемо з європейцями провести бізнес-комунікацію, лишалося б всього чотири години, а не вісім чи сім, як є зараз.
Відстань від західного до східного кордону України майже тисяча триста кілометрів. Сонце на цих кордонах сходить з різницею майже в годину. І якби в Ужгороді жили за літнім часом, ранок там починався б дуже пізно. Люди мусили б йти на роботу та вести дітей до школи у темряві.
Будуть виникати питання, що давайте змінимо правила робочого дня і правила в навчальних закладах. Тобто, якщо установлена практика, що о восьмій, грубо кажучи, раніше о дев'ятій починається робочий день, то на сході це буде в восьмій. Тобто тоді вже будуть казати, що все ж таки частина країни повинна мати відмінну, відмінні правила до іншої частини. Тоді буде питання, де цей розподіл, і це поверне нас до болючого питання поділу країни на схід і захід.
Перехід на зимовий та літній час практикується в понад ста країнах світу. Годинники, зокрема, переводять в усіх країнах Є С, Великій Британії, Австралії, Новій Зеландії, Чилі, Єгипті та Лівані.
Зараз насправді точиться в усьому світі величезна дискусія і в Європі, і в С Ш А, можливо, про те, щоб перестати переводити годинники, зупинитися в якомусь певному одному часі, але це все, що потребує значних обговорень і противаг, зважувань, і факторів здоров'я, факторів економіки.
Єдина з високорозвинених країн, що не переводить свій час, це Японія. Вона розтягнута з півночі на південь і вузька, тому лежить в одному часовому поясі. До того ж, вона надто віддалена як від Європи, так і від С Ш А. Різниця в часі з ними настільки суттєва, що синхронізувати з ними робочий день японці в будь-якому випадку не можуть.